Всім привіт! Ви на каналі Дмитро Гемплей. І сьогодні проходимо The Twins на важкості NORMAL. Я не знаю, що за пауза, я хотів щось таке сказати грандіозне, але я забув. Так. Ну тепер по факту вони швидші. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А, там ця штука. Я не знаю, для чого вона. Ага. <gasps> Ой, ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Амінь. Ну просто, ну. <laughs> Е, за що мене, за що мене? За що ви мене всі так б'єте тут? А я навіть не знаю, чи що я буду тікати. Oh my God! What the... Мама мія. Сюда йдіть. Вам там подарок. Так, одна хвилина тридцять секунд, нічого собі. Там нічого нема. Кстати, для чого там той лазер? О. Чик-чик. Чик-чирик. Та блін, віддай палку. Планку, перепрошую. О, шестерня. Знову нічого не видно. Ой. Так, зараз так, все, до, е, це хай буде тут. Е, мені вроді би ломик не надо. Угу. О. Ну там, в принципі, може ж бути викрутка, да. Ну я інвалід якийсь.
Це заново надо. Просто інвалід інвалідний. Та йо! Не дай Бог я ще раз впаду. Ха-ха, easy. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, мене приступ. Так, надіюсь, ти мене ж тут не дістанеш. Божечки, мене приступ. Ой, я злякався. Я хотів глянути, де там, хто там. Фу. Так. Ой, світло. Та ну як? Там хоч хенвіл. Мене я вже вилізу звідси. Просто. Боже. <laughs> Капець. Біба, йди звідси. А мама казала, шапку треба вдягати, щоб не бути хворим. Пішов. Дивиться, що там? Стіну дивиться. По факту, да. Боже, дивиться в стіну. Ну ти звалиш звідси чи ні? Хто то? Я просто не знаю, що сказати. Яке тупе просто. Там лазер був. Це, це, це жах.
Це не смішно! Мені треба знайти бінт і, с- і ту баночку синю. Чого не ключ є? Я просто тупо здох. А де баночка ота синя спавниться? Всі на кухні може бути. Просто. Підлога. Чого я сюди приперся? Хоча? Їх там двоє. Просто я не знаю, мені аж сумно стало від того, що тільки сталося. Просто ну, ну, о. У мене просто нема слів. Просто нема слів. Угу, тут баночки нема. Ай-яй-яй-яй-яй! Клас. Ні, один у- удар, одне падіння. Мені кранти. Треба швидко знайти ту банку. Просто треба знайти бігом швидко ту банку і відрегенити собі життя. Це, це я не знаю, це екстрим же, я б сказав. А не нормал. То зараз ми, коротше, беремо, виходимо. Все, ми вийшли, це все, перемога. Е, ми йдемо знову там, що вимога. Але оббігаємо їх. І я біжу оцю от штучку, кидаю туди, вниз.
Ну ні, ні. Я ховаюся. Просто мені один удар, щоб ви розуміли. Це означає, що мені треба заново, блін. Я в, я в туалеті. Я тут а... зайнятий. А вони мене двоє побачать, чи хтось один? Угу. Синій ключ є. Ну, немає баночки. О, я знаю, де воно може спавнитися. Да. Хай назад біжить. Я тут собі сяду, заникаюся, пережду. Так би мовити, бурю. На мене хіба що може бути лише один предмет, це монета, так як в мене є хендвіл. Ну клас, ти ще й тут став. Ну просто, ну давайте похлопаємо, просто. Просто браво. А от тепер скільки він буде тут стояти? Ну просто ну дякую. У мене час не безкінечний. Ну, блін, мені прийдеться, походу, вирізати цей момент. Нарешті, блін, він додумав. Розвертатися, дивитися в шафу не треба. Кстати, якби я відкрив би. тридцять три двадцять чотири. Де він є? тридцять три двадцять чотири, я запам'ятав.
тридцять три, двадцять чотири, добре. тридцять три, двадцять чотири. Добрий вечір. Я, я побачив молоток його, я відходив. От. Добре, що я бігом хоча б почав е, відходити. То фіг знає, що б могло бути, якби я далі побіг. Я думаю, що там буде... А що тут може бути? А що тут всі може бути? Жуками, якщо що, просто б'ємо. А, в мене тільки два патрони. Ну, надо більше. Значить, там все-таки буде... Ця я. Викрутка. Це ж мені знову треба світло вирубати. Ну, жах. Просто жах. Тик, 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 тик. Тут викрутка, да? Да. Хай буде. Е, мені треба патрони. Ладно, давайте я їх вирублю. Цих абобусів. Ні, ну, вони по факту вже прокинулись, ну перший то точно. А про кого саме, я не знаю, вгадайте. Ну і другий вже по факту. По факту. Добрий вечір. На добраніч. Так, а, червоний ключ був, я згадав де. Хендвій теж згадав, де був. А, так що? А, мені. А, ні, мені треба ще діамант. Не так все легко, як я думав. Дай бігом, воно зараз поїде без мене. Що там? Палочка. Палочка виручалочки. Стоп. Куда? Без паспорта. Без... Я не знаю без чого. Ти без всього, ти нуль. Ти нуль.
Хм-хм-хм. О, якраз мій ліфт. Просто ідеально. От саме саме не вилазити. Де? На добраніч! І патронів нема. Що нема? Пат... Десь ззаду. За мною погоня. Погоня. Патрони! Я не знаю, давайте пошумимо. Ну йде. Хто ж бачив мене? Ти забув? Прям живіт. Так, быстро. Я пасхалку знаєш? Тут пасхалка була? Granny. Сердечко. Я на прев'юшку візьму. Ну нафіг, блін, оці е, прев'юшки з цими вот. З тим вот. Ну, з цим. Коротше, ви поняли. Напевно. Так. Зараз я вирубаю світло, достаю Монолізу. А, беру handwheel. І йду по монету. А, мені, надо, мені треба ще ключ. Там пасхалка виявляється просто. Я- Яка це се- четверта серія? Я тільки зараз знав, що там пасхалка є. Просто. Я на прев'юшку візьму. Я ж знаю, як серію назвати. Де? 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 Ти чо не спиш? Не бач, світло виробив, всім спать треба. Бачите, яке він не хоче спати, але просто пасхалка на бабку Грені! Ех, стара версія бабки Грені згадалася. Аж плакать хочу. У мене приступ!
Я похендвів. О! Що за скрімери, блін, в цій серії? Серія скрімерів, блін. Ну нафіг. Блін. Боже, ні, ще один раз мене хто-небудь налякає, я просто вже не витримаю. У мене один патрон тільки. Ще якось вода світиться. У вас тут немає випадково патронів. Хоча є динаміт. Де? Я монету візьму, піду поки. Ну і де? Добрий вечір. <gasps> Яке я мазіла? Ну і де? Всі сюди. Бистро. Перший є. Другий є. Так, все, звалим, получається. Фух. Просто не серія, а скрімери, блін. Бррр, але просто пасхалка на бабку Грені! Ну такого візьму, блін, оцю прев'юшечку тут що зроблю, потім поставлю картину бабки Грені. <laughs> Бабах, бам тобі в зуби прям. Просто я не можу, це, це, це не серія, це щось гірше. Це жах. Я вже думав, що мене просто на початку візьмуть і вб'ють і прийдеться заново, блін, все запускать. Просто.
Ну, надіюсь, серія вам сподобалась, вам було, надіюсь, смішно, але мені якось було страшно. Ви підтримуєте, надіюсь, мене лайком, підпискою і коментарем. Не забувайте, до речі, писати коментарі. Е, і ставити лайки. Пока... Покажіть, давайте свій актив. Е, на цій серії назбираємо п'ять лайків. От, щоб вийшла наступна серія. Ну, а я дякую вам за перегляд. Ви були на каналі Дмитро Гемплеї. Всім пока-пока.